Доброго дня, любі малята! Ви вже знаєте, що для того, щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни. Пропоную сьогодні вирушити до країни чистоти. У країну чистоти підемо всі, і я, і ти. Та в країну чистоти тільки чистим можна йти. Щоб піти у цю країну, чисто вимиємось з милом. А зараз відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, що нам вкаже шлях до країни чистоти. Хто чисто вмивається, той мною витирається. Так, це рушник. Пропоную прикрасити рушник в техніці пластилінографія. Для роботи нам знадобиться контур рушника жовтого кольору, пластилін, дощечка, стека та серветка. Спочатку ми візьмемо шматок синього пластиліну, скатаємо з нього тоненьку ковбаску, ось подивіться, так. І таким же чином ми ще одну ковбаску скатаємо. Так. А тепер візьмемо шматочок зеленого пластиліну, тоненьку ковбаску скатаємо, так, та сплющимо її. У нас вийшов листочок. І таких листочків ми зробимо ще багато. Так. А тепер ми візьмемо шматочок червоного, скатаємо кульку. Так. Це в нас будуть майбутні квіточки. І декілька таких кульок скатаємо. Тепер ми будемо прикрашати наш рушничок. Ось з цього боку. Так, синеньку ковбаску притиснемо гарненько. Так. А тепер ми будемо ось таким чином листочки приклеювати. Так, ось так. Бачите, як виходить? Так, притискаємо. А тепер Червоні кульки ми ось сюди будемо притискати. Так, ось так. Ось так. А тепер дивіться, ми будемо їх, ці кульки, розтягувати в різні боки. Так, так. Вийшла квіточка. Тепер другу. Так. Ось. Та третю. Так. І в нас залишилось приклеїти ось сюди ще одну синю ковбаску. Так, подивіться, як в нас вийшло. І з цього боку, дітки, ми зробимо те ж саме. Подивіться, який гарний рушник вказав нам шлях до країни чистоти. Спробуйте і ви прикрасити таким чином рушничок, любі малята. І пам'ятайте, що ми завжди повинні дружити з чистотою. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!